Погодні умови в Австралії цими вихідними ускладняться. Спека повертається на зелений континент, тож рятувальники готуються до ще більших лісових пожеж. Вогонь вже знищив сотні домівок в штатах Тасманія та Новий Південний Уельс. У попередні роки в Австралії не було великої спеки, тож ліси значно розрослися. А тепер ці зелені насадження, що висохли на 40-градусній спеці, підживлюють займання.
Tomorrow we're looking upwards of 34 degrees tomorrow, and the winds are increasing from the north side of things.
Завтра ми очікуємо 34 градуси тепла, вітер з півночі також посилиться, тож ми пильно стежимо за ситуацією, розповідає керівник пожежної служби.
So we are keeping a very close eye on that.
У Новому Південному Уельсі вогонь у найближчі дні може дістатися не лише домівок, а й колишнього армійського складу зі снарядами. Чимало місцевих мешканців змушені евакуюватися.
I don't want to go. I don't want to lose everything.
Я не хочу їхати, не хочу усе втрачати, але інакше можна втратити життя дуже легко.
We packed up all the things that we could get in the car, and the car's ready to go, and we're going for so we're ready to go.
Ми спакували усі речі, які можемо узяти з собою в машину. Ми готові виїжджати. Австралійська влада раніше попередила громадян, що на більшій частині території країни буде екстремальна спека, поки пожежники запевняють, що встигають гасити більшість лісових займань.